Всім добрий ранок. Середа, поспішаю на роботу. Вже майже 9:30. Ось така погода в нас. І що хочу сказати, завтра закінчується це свято тепла. Буде плюс 16, а там в суботу взагалі плюс 12. І це буде рівно однакова погода за прогнозом, як і в моїх батьків в Горішніх Плавнях в Полтавській області. Ідентична і вночі, і вдень. Зрівняємось буде один-один. Зараз я їду, у мене 2 години в біла глянцева кухня. Пам'ятаєте, я так цей будинок називаю. І потім вже на 4:30 мені аж. Ну і, відповідно, вечірні візити. Сьогодні всього 4,5 години роботи. Ненапружений день, і це добре, більше часу вдома з родиною. Вибачте, але не дуже виходить в мене бути позитивною. Їду та мовчу, думаю про вбитих сьогодні дітей в селі Погреби. Здається, це Броварський район, наскільки я знаю. Це такий жах, жах буденності. Я їду тут і живу тут серед людей, які нічого про це не знають і навряд чи дізнаються. Невелика вирогідність, що їм в новинах про це розповідатимуть. Ось так.
Так, все готово, 2 години відпрацювала. Повертаюсь додому, хочу суп зараз зварити, обід приготувати повноцінний. Тож, від роботи до роботи. Так, я вже в магазин, але я не сама, з нашою українкою. Вона тут в Карбоні була, автобусами дістається і дуже давно не була в цьому магазині. Тож я її підвезу. Поїхали. Ну, небагато що. Супер, швидко впорались. Вже здали магазин. Зараз завантажимо. І все. Так, я в Монтескю вже висадила подружку свою і тепер їду. Повертаюся в Карбону, це 12 кілометрів мені їхати. Я все встигаю. На роботу мені ще 50 хвилин. На роботу поїду велосипедом, Семену на футбол. Бачите, яке містечко гарненьке, чудове. Земля і будинки коштують дешевше, ніж в Карбоні. Але мінуси. Мінуси: немає вокзалу. Вони їздять в Карбону на вокзал. Немає супермаркетів великих. Є такий міні-маркет на таке містечко. Пару тисяч, може, тут і є. Церква старовинна, возять сюди екскурсії автобусами. Ось так, бачите, ось закинуті будинки, які потребують ремонту, наприклад, ось такі. Вони в продажу, ну, так, більш-менш доступно.
Але ж, тут є і школа, і коледж навіть, тобто середня школа навіть є. Тож, в принципі, непогане містечко, особливо, коли є автівка і керуєш автівкою. Тому що ось у нашої українки в неї немає. Ні, в неї, здається, є права, водійське посвідчення, але чи то вона тільки на автоматі вміє їздити. Ну, якось так. Взагалі-то в неї немає досвіду такого ось кермування. І автівка одна, чоловік їздить на роботу за 35 кілометрів звідси, на СТО працює. Тож автівку постійно забирає. Ось вони ввечері тільки можуть заїхати до нас за продуктами, коли він вже після роботи. Ну і в супермаркет скуплятися їздять за продуктами в Карбону теж. Тож такий нюанс є. Але в них є гарна новина, сподіваюсь, не проти вони будуть, щоб я сказала, вони орендували квартиру. Переїжджають з листопада, знайшлась їм квартира, допомогла служба, така теж соціальна, ну, агенція, мабуть, соціальна, яка бере під опіку і шукає житло, гарантує власникам оплату. Ось тому ми будемо їх вітати. Незабаром будемо, в суботу Іван буде допомагати переїжджати. Там взагалі-то дуже недалеко, ми тільки що проїхались, вона мені показала, де їхнє житло. Мама з ними живе, у мами буде маленька квартира своя окрема, а зараз вони мешкають теж весь цей час в будівлі церковній теж. При церкві в них вона взагалі там в аварійному стані. Таке. Тож, ну, це досягнення, це крок далі. Ми за них дуже раді. Ось так. Ну, а взагалі всю дорогу обговорюємо, як же хочеться додому і як новини невтішні всі ці, все, що відбувається і все, що нас насправді хвилює. Не потрібні ці всі квартири, це все, аби додому. Ой, я не пам'ятаю, чи я <laughs> сказала, чи ні. Отже, українка приїжджала в Ресто де Кюр, там, де я для них продукти беру щовівторка. Сьогодні в неї було призначене рандеву на переоформлення документів. Продовжили їм ще на півроку можливість таку. І Власне, вона автобусом ось так з Монтескю доїхала за розкладом, сіла на зупинці, вийшла в Карбоні, ну, оформилась там і прийшла пішки до нас вже туди у двір, і звідти ми з нею вдвох поїхали. Соціальний магазин, в якому ми були, він за 6 кілометрів, ось містечко Рьо, зараз я до нього доїжджаю. Тобто десь посередині між Карбоною і Монтескю знаходиться це Рьо. Але, як я вже сказала, в них, в їх сім'ї не було дуже давно, вони там, я не знаю, скільки часу, місяцями туди не потрапляють в магазин, ну, тому що немає автівки. Хіба що ось так автобусами підлаштовуватися, але це кілька годин викинутого з дня, тому що автобуси всього там кілька разів на день їздять, тож треба під них підлаштовуватись і годинами чекати на зупинках. Не дуже зручно. Ну, і люди на велосипедах, на мопедах їздять між цими містечками. Ось тут вздовж дороги, з того і з того боку велодоріжки. Вони такі з зеленим покриттям, але зараз вже воно вигоріло, те зелене покриття. Але відведене місце. І це аж до самої Карбони можна велосипедом доїхати. Кукурудзу прибирають. Біжить перший помічничок. Так, це мої закупи. Зараз ви всі вийдете, а в мене тільки 4 торби.
А там були тости.
Ні, не було. Такі персики були. Банани ці безкоштовні. Дині 50 центів. Тунець. І навіть кава сьогодні була за 1 євро. Курка.
Курка. Сир.
Команда помічників. Так, в мене 2 хвилинки. Я десь так приблизно і доїду. Мені не дуже далеко. Фух, до мадам, яка мене знову питатиме про українські страви. Ну, ще <laughs> вона свого досягне. Але сьогодні знову ні. Не подбала я про це. Їду велосипедом.
Додам свій коментар щодо куріння в приміщенні і взагалі
А ще морально готуюсь, що зараз весь одяг доведеться потім переодягати, бо
куріння як культури тут серед французів, що я помітила.
мадам багато палить.
Насправді це мене так вразило. Було дуже-дуже примітно, коли ми тільки приїхали, яка велика кількість людей палить на вулиці, ну, переважно на вулиці. Коли почала працювати, то в будинках, в квартирах, ось так, прямо в приміщенні, в своєму житловому, поряд з ліжком, курять доволі багато людей, і що для мене теж таке було, ну, мабуть, відкриттям. Раніше такого не спостерігала, велика кількість дорослих, сильно дорослих людей з сигаретами і жінок. Якось раніше я на це, можливо, не звертала увагу саме в Україні, коли жила, не стикалась з цим, моїй, можливо, бульбашці була обмежена кількість людей. І в мене був такий стереотип, що все ж таки курять люди в молодості, як то кажуть, граються зі своїм здоров'ям, <laughs> як не крути, граються зі своїм здоров'ям. І коли стають старші, стають уважнішими до всіх цих поганих звичок, які погано впливають на здоров'я, і відмовляються від цього. Але тут в мене інший досвід, і зараз я їду якраз до такої жінки, яка дуже багато курить. Я в неї годину, і ось вона десь 3-4 сигарети за цю годину викурює. Ну, це впливає на все, але найбільше, що мене, мабуть, вражає, якщо можна таке слово застосувати, це те, що мадам погано почувається, в неї поганий стан здоров'я, операції і все це, здавалося б, ну, який ще треба знак для того, щоб кинути, але, мабуть, це аж занадто складно чи, можливо, неможливо зробити, тож я до цього ставлюсь лояльно. Звичайно, мені не подобається ні дим, яким мені доводиться дихати протягом години, інколи бувають 2 години. І те, що одяг мій, волосся, все потім теж в цьому диму. Але я з терпінням до цього ставлюсь. Звичайно, думаю, якби я заперечила, якби я наполягла, щоб при мені не курила, ну, не знаю, мабуть, в неї є балкон, мабуть, вона б виходила туди, якби я попросила. Але я ще, мабуть, <laughs> в цій точці в наступну стадію ще не перейшла. Ось така історія.
Bonjour. Hop, bonjour. Ça va, oui. Et votre chien, ça va?
Oui, ça va mieux.
Avec
Ah.
Ви сюди? Місьє? Я ж не знаю, ви тут мешкаєте чи ні? Чи ви українську ви ж, мабуть, не розумієте? Добре, гуляйте. Окей. Знову посуд, але і розмов багато теж, тож приємна дискусія. Мадам мені сказала, що в неї минулої суботи був день народження, і в п'ятницю їй подзвонила дочка, а до того в них був період 10 років вони не спілкувалися. 10 років. І живе дочка в Казирі, це за 12 кілометрів звідси. Але, каже, коли захворіла, ну, серйозна в неї хвороба, дочка повернулася до неї. Так ось дочка в п'ятницю подзвонила і запитала, чи не хоче вона вечір разом провести. І вона так показує мені, наскільки їй було приємно. І вони ну, вона самотня живе. Ось, а тут дочка взяла її, вони в ресторані. Тут Шанхай, в нас є ресторан азійської кухні. І вони вечеряли. Ось така історія. Так, в мене 30 хвилин до наступного місця роботи. Чи встигну я зняти відео про закупи? В мене там все готово, а діти <laughs> чекають. А, поки я зніму, щоб можна було смаколики вже розібрати. Тож, в мене активності нон-стоп.
Ти мене чекаєш? Не дуже. Скажімо так, майже нічого не встигаю, але їду велосипедом. Автівки ще в мене немає. Мені сьогодні не треба їхати туди на поле, що трохи далі. Сьогоднішній день, тобто четвер-п'ятницю я там буду знову, а от в середу мені поставили місьє, який біля водонапірної башти живе, у якого проблеми з кістями рук. Пальці не згинаються, треба допомагати з вечерею сервірувати. Гарне, приємне місце теж місьє, так що на краще. На краще для мене, бо велосипедом не так далеко. Їду. Бонжур! Все готово, їду далі.
Bonsoir! Та, місьє був здивований. І це виявилося, я вперше приїхала велосипедом. До нього зазвичай інший маршрут. Бачите, як, мабуть, погано видно, прикрасили. Це дитячий приватний садок. До Хеллоуіну підготувалися. Ось вперше приїхала на велосипеді. Він, мабуть, разів 5 на цьому загострив увагу. О, vous êtes sportif. О, так. Дуже спортивно. А ще я доволі легко одягнута, окрім спорту. Ще сонечко ховається, стає трошечки прохолодніше, але мені все одно окей. 20 градусів є, може трошки вже менше, але не холодно. Так, іду на останній візит, велосипед поставила вже у дворі. Тут ось котів годують. Bonsoir. Ось хто їх підгодовує. Так, я вже заходжу в будинок. Я закінчила. Взагалі, мені дочка ще, мадам, допомагає. Я сьогодні за 13 хвилин впоралась. І кажу, може я ще щось зроблю, а то якось ранувато йти. Так вони мене давай розпитувати, все як завжди. Як ми, що ми? Кажуть, що це школа. І мадам ходила сюди, їй 100 років, це була її школа. Це École des Filles. Католицька школа для дівчаток була. І її дочка також. Це їхня школа, тож вони її знають добре. Я сказала їхня, їх. Що вона помітила, що я в спортивному одязі. Каже, ви робите спорт, я теж спортсменка.
Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Окремо хочу подякувати сьогодні тим, хто долучався до збору на ремонт автівки. Пам'ятаєте, з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» ми збирали доволі велику суму. Врешті вийшло там більше 90 тисяч гривень. Величезний ремонт такий капітальний вийшов. І ось Сашко, засновник фонду, в телеграм-каналі «Слобожанські ластівки» сьогодні вранці прозвітував, що збір закрито, автівку відремонтовано, вона вже працює, вона вже на передовій захищає кордони Харківщини. Тож всім, хто не був осторонь, всім, хто долучився посильною для вас сумою, я вам дуже-дуже вдячна і від імені хлопців, і від імені благодійного фонду, його засновників. Я вам дуже щиро дякую. Не зупиняємося, допомагаємо далі. Баночка, реквізити, які завжди є під відео, вони на постійній основі там знаходяться, бо потреби, на жаль, поки що не припиняються. Автівки терміново заїжджають на ремонт, і ми вже по факту збираємо потім, щоб закривати борги, тож кошти завжди потрібні. І якщо сьогодні маєте можливість, то зробіть цей малесенький внесок в нашу величезну перемогу, яка обов'язково буде. Не втрачаємо надію, віримо в це. Дякую вам за увагу ще раз і побачимось в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!